В ефірі випуск новин про головні події в Україні і світі. В студії з вами Інна Літовченко. Мої вітання. Сьогодні 29 травня. Саме цього дня народився український поет і перекладач Петро Карманський. Виповнюється річниця смерті в зоні АТО Героя України Сергія Кульчицького. А 1630 року козаки підписали Переяславську угоду з поляками. Людина уперше підкорила найвищу у світі вершину – гору Джомолунгмо на висоті 8848 метрів. У Києві відкрили найбільший в Європі ботанічний сад і відзначається Міжнародний день миротворців ООН. Також сьогодні у школах свято останнього дзвоника. Житомирщина готується до Міжнародного дня захисту дітей. Далі наше спеціальне опитування.
По-перше, мабуть, зайнятість батьків, що батьки не можуть належний час приділити дитині і через різні причини, через Вадим, через роботу, через те, що такий рівень життя і всі мусять бігати, шукати собі різні засоби для існування, скажімо так. І не завжди є час там навіть поговорити, поспілкуватися з дитиною, як з маленькою, так і зі старшою. Ось, і втрачається цей зв'язок між батьками і дітками, і вже потім вони просто, батьків якби і не вважають за авторитет, і вже пізно щось змінювати.
Вы знаете, проблем очень много. И, может быть, одна из самых больших проблем – это состояние сегодняшнее, скажем так, финансового родителей. Потому что в связи и со всеми кризисами в Украине зарплаты уменьшились, а ребенка нужно, ну, как сказать, и одевать, и кормить, и чтобы он мог развиваться творчески, допустим, нужно купить какие-то художественные материалы, а они сейчас очень дорогие. То есть вот одна из проблем финансовая. Вторая проблема, как я считаю, это то, что вот у нас не очень понятная сейчас ситуация с образованием, которая будет у детей. Ну, есть планы и сокращения школ сельских, и сокращения высших учебных заведений. Понятно, что для Украины, как не очень большой, скажем так, количественном отношении страны, Много университетов не нужно, но возможность обучения бесплатного детей, она нужна всегда. Потому что социальное расслоение у нас очень большое, а дети талантливые есть во всех, скажем так, слоях общества. И вот это тоже одна из проблем сегодняшних, которые у нас есть.
Щоб зараз мати дитину, це дуже дороге удовольствие, скажімо так, на самом деле. Все дуже дорого.
Ну, очень большие проблемы. Наверное, родители, постоянно находящиеся на работе, которым нет времени уделить внимание детям. Ну, наверное, кружки всевозможные, которые сейчас платные. Да много всяких проблем.
Ну, поки дитина не відвідує якихось таких загальних закладів, як школи, якісь гуртки, то все добре. А потім починаються від різних кутків, беруться такі, як «а в мене немає того». Я думаю, скоріше всього, з фінансової сторони от, такі питання. Тому що якщо в гарній сім'ї зростає дитина, то тоді в неї немає моральних ніяких таких проблем. А от з фінансової сторони зараз в нинішній час дуже скрутно надати дитині те, що потребує вона.
Дети стали, наверное, более распущенные, более роскошные, им все позволено. Может, влияние массовой информации, там, телевидения, интернета. Возможно, я так думаю.
Ну, наверное, компьютеры, оттуда злость, агрессия и так дальше. Деякі батьки приділяють мало уваги, працюючи багато, заробляючи для них грошей. Деякі моменти упускають в їхньому вихованні. Можливо, це.
Наверное, из-за того, что родители большинство все позволяют детям, из-за этого тяжело детям, ну, воспитание. Они хотят много, ну, получать все, но родители нету возможности детям. Из-за этого тяжело, что позволяется все детям.
Значит, прежде всего, главная проблема в наше время – это социальные сети. Потому что дети ничего не хотят, не хотят даже играть так, как раньше они играли. Они целыми днями сидят за компьютером, и больше ничего им не нужно. Они даже не хотят общаться вживую вот со сверстниками. Они, получается, вот в мониторе можно в любой момент отключить связь, и все, и связь прервана. Поэтому вот социальные сети, скажем так, это наш вред.
Мабуть, це все-таки спілкування в родині. Це дуже важливо, коли родина може сісти, просто і проговорити. Батьки можуть почути свою дитину, а дитина може задати якісь питання своїм батькам. Вони поспілкуються на такі загальні теми, які цікавлять один одного, да? Що дасть можливість дитині бути більш впевненою, приймати ті рішення, які будуть правильними.
В загальнолюдських таких рамках цінностей, мені здається, що це дуже важливо. Звісно, що обов'язково треба ходити не тільки в школу, да, а ходити в якісь гуртки, в якісь інші заклади, де би дитина напрацьовувала таку навичку, як комунікація. Це дуже важливо, тому що це одна з основних навичок, яка дає можливість любій будь-якій людині йти вперед, просто не бояться підійти щось спитати. Воно дає можливість постійно чимось цікавитися, і це важливо.
Для п'ятикурсників Житомирського державного університету імені Івана Франка пролунав уже останній дзвінок. На ньому побувала і наша знімальна група.
Творчий вечір випускників сповідував таке високе почуття, як любов. Любов до навчання, до праці вчителя, до країни, а також любов до мови, яка об'єднала усіх у велику родину – Навчально-науковий інститут філології та журналістики. 5 років промайнули дуже швидко, і нова когорта спеціалістів-філологів готується попрощатись із рідною альма-матер.
Дійсно, 5 років пролетіли як одна мить. Здається, прийшов такий зелений, нічого не знаєш, в стіни університету, зараз вже спеціаліст, випускаєшся, вже з таким багажем знань. І дійсно, я дуже вдячна усім викладачам, дуже вдячна цьому інституту, цьому університету, бо дійсно навчилася цінувати слово. Я дійсно зрозуміла, що кожне кинуте слово, воно має велику-велику силу. І за це я дуже вдячна всім викладачам.
Нинішній навчальний рік є передостаннім, коли випускаються спеціалісти. Надалі будуть лише бакалаври і магістри. Проблемним залишається питання працевлаштування випускників деяких спеціальностей.
Питання працевлаштування – це сьогодні одна з найболючіших проблем для наших студентів. Хоча вони майже всі працевлаштовані, та якщо не помиляюся, близько 80% бюджетників. Якщо у школі, середній школі є, ще збереглася вертикаль, школа, райвно, облвно, міністерство, то, наприклад, в галузі, яку я представляю, видавнича справа, журналістика, такої вертикалі немає. Редактор не підкоряється кадрово ні управлінню обласному, ні міністерству, ні держкомітету. І студенти самі, випускники самі шукали робочі місця, і було досить складно.
Випускний творчий вечір став ключовим моментом у житті більшості присутніх у залі. Для батьків, які усвідомили, що їхні діти виросли і стоять на порозі дорослого професійного життя, для викладачів, які допомагали своїм студентам засівати тернисту ниву знань, і для випускників, перед якими відкриваються незвідані шляхи. На їх адресу лунали напутні слова від кураторів груп та поетичні і музичні вітання. Талановиті випускники подарували свою творчість, доводячи, що університет надає можливості для всебічного розвитку.
Творчістю я почала займатися дуже давно, співати, виступати, писати вірші. В університеті ця можливість збільшилась, і наразі я беру участь у багатьох концертах, конкурсах, фестивалях.
Дякуючи інституту, я змогла себе розкрити ще більше, і я думаю, що сьогоднішній концерт є підтвердженням того. І окрім того, сьогодні на концерті беруть участь не лише зірочки нашого університету, але й дівчата, які протягом 5 років не могли розкритися. Тому я думаю, що це буде сюрпризом для усіх глядачів.
Концертна програма була душевною і зворушливою, подарувала неймовірні відчуття та незабутні враження. Отже, час, потрачений на її підготовку, хвилювання та емоції організаторів і самодіяльних артистів були варті того.
І про інші резонансні події в Україні і на Житомирщині. Коротко. Президент України Петро Порошенко заявив, що якщо Росія розпочне наступальні дії, він оголосить воєнний стан. Сесія Житомирської обласної ради визнала вчора Росію країною-агресором. Житомирську волонтерку Юлію Толмачову нагороджено орденом княгині Ольги. У Житомирі прем'єру документального фільму «Аеропорт» про героїчну оборону кіборгами Донецького аеропорту перенесено на наступний тиждень за участю комбата Олега Кузьміних. На Житомирщині затверджено перспективний план формування територіальних громад, який передбачає утворення повітів тощо. А завтра у Коростені з нагоди Дня міста пройде фестиваль «Поліські варенички». В області розпочався громадський збір коштів на пам'ятник нашому знаному земляку, художньому керівнику ансамблю пісні і танцю «Льонок» і композитору, поету Івану Михайловичу Сльоті. З цією метою у понеділок 1 червня пройде великий благодійний концерт знаменитого дитячого хореографічного ансамблю «Сонечко», всі кошти від якого підуть саме на пам'ятник Івану Сльоті. Початок концерту в обласному муздрамтеатрі о 17-й годині. Квитки продаються у школі «Сонечка» по вулиці Михайлівській, 3. Жителі Житомирщини продовжують оформляти житлові субсидії. Репортаж на злобу дня.
Черги та збір цілого ряду різноманітних довідок для оформлення житлової субсидії. Це ті проблеми, з якими найчастіше житомиряни звертаються до громадської приймальні партії «Народний фронт». У приймальні людям надають консультації щодо правильного оформлення необхідних документів. Житомирянка Світлана Максимівна скаржиться на те, що вже більше місяця підтверджує, що її дочка, яка прописана у квартирі, проживає за кордоном. Жінка прийшла за консультацією у приймальню партії і сьогодні з головою міської організації Народного фронту та заступником голови обласної ради Русланом Годованим розбиралися, які документи вона повинна надавати сама, а якими мають займатися в управлінні соцзахисту та ЖЕКу. За словами Руслана Годованого, наразі головною проблемою при оформленні субсидії є саме надання цієї довідки про підтвердження місця проживання.
Сьогодні ми бачимо перші результати роботи приймальні Народного фронту.
Скажу, що більшість людей стикається з одноосновними проблемами. Це по 2-3 рази вони змушені стояти в чергах, додавати документи, тому що система недосконала. Я розумію, що десь не завжди чиновники виконують свою функцію, але і багато дуже роботи є для них накладки. Якщо ви чули, сьогодні не завжди вистачає комп'ютерної техніки, не вистачає принтерів. Але основна проблема, і ми сьогодні звертаємося до громадян, це підтвердження місця проживання. Тому у разі, якщо і ці довідки дійсно треба збирати людям окремо, не у всіх випадках, але якщо це потрібно підтвердження, наша приймальня готова допомагати в цьому. Ми готові розказати, як взяти цю довідку, як підтвердити або скасувати відсутність місця проживання громадян. Це основна проблема, з якою сьогодні люди стикаються при оформленні субсидій. Тому ми, як Народний фронт, як приймальня, буде працювати в тому, щоб максимально допомогти людям. І ви бачите, що ми не тільки консультуємо, але й особисто приїжджаємо з людьми, просимо їм оформити субсидії, допомагаємо в оформленні документів.
У Богунській районній раді пояснюють, що кожен випадок розглядають окремо. Якщо людина не знає, де зараз перебуває прописаний мешканець, на місце виїздить комісія. Комісія встановлює, хто по факту живе у квартирі. Певні проблеми із оформленням субсидії є у мешканців приватного сектору, але їх, за словами Людмили Янушевич, працівники намагаються вирішувати.
У нас, зараз скажу, така колізія із приватним сектором. Ми не можемо взяти довідки, якщо у багатоквартирних будинках ми це беремо через ЖЕК, то приватним сектором є проблема. Ми вже зверталися і в міграційну службу, ми зверталися до начальників ЖЕКів. І тут виникає таке, що нам треба довідку про склад сім'ї з приватного сектора.
Загалом з початку травня до Богунської ради за субсидією звернулося більше 5 тисяч чоловік. Із них 888 уже її отримали.
Але все буде нормально.
Все, дякую вам велике.
Все, нема за що.
Дай вам Бог здоров'я, все, до свидання.
Вам також, так, звертайтеся.
Нагадаємо, що у разі виникнення будь-яких питань при оформленні заяви та декларації для отримання субсидії, житомиряни можуть звернутися до офісу партії «Народний фронт», що знаходиться у Житомирі за адресою вулиця Михайлівська, 17. Довідки за телефоном 42 23 32.
І наостанок цитата цього останнього травневого тижня. Своєї мови рідної, свого рідного звичаю вірним серцем держітеся. Тоді з вас будуть люди як слід, тоді з вас буде громада шановна. І вже на таку громаду ніхто своєї лапи не положить. Письменник Пантелеймон Куліш. Це був спеціальний випуск новин про особливі події, про які неможливо мовчати. Як і всі попередні, ми розмістимо його сьогодні на нашому сайті tvradio.zt.com.ua. Приємного і святкового усім настрою! Бережіть себе та Україну. До наступного тижня.